40 днів вони безперервно працюють, аби забезпечити заблоковані міста та села гуманітарною допомогою, а українських захисників – амуніцією та технічними засобами. Наша наступна історія про одну з українських компаній, яка з початком війни перетворила 15 власних офісів у волонтерські центри. До війни її працівники страхували життя українців. Зараз страхують кожного бійця, якому вдається знайти бронежилет чи тепловізор. Благодійний фонд «StarLife» за місяць зібрав пожертв на суму понад 60 мільйонів гривень і з дня у день доправляє куплену техніку у бойові бригади. Продовжує Христина Величанська.
До війни це був звичайний столичний офіс однієї зі страхових компаній. Зараз усі кабінети і коридори – це суцільний склад.
Це медичний відділ, тут збираються тактичні аптечки і різні там перев'язочний матеріал. Це відділ їжі, значить, одяг.
Волонтерів шукати не довелось. Понад 50 працівників компанії залишились на своїх місцях. Втім, обов'язки дещо інші.
Крім офісних працівників, у нас є ще вантажники, десь порядка 30 людей, кур'єри, які розвозять продукцію, чи як її назвати, да, по частинам 20 людей.
Ще 15 таких волонтерських філій працюють в регіонах як логістичні центри. Їжу, засоби гігієни та медикаменти благодійному фонду передають із-за кордону. У Києві тонни гуманітарної допомоги сортують, пакують і передають в усі гарячі точки. Приміром, мешканцям Чернігова, Харкова навіть вдається доправити вантаж у заблокований Маріуполь. Тим часом біля рецепції черга із військових.
Северодонецк один. Дальше это 10 штук, Попасная, Рубежное, на Днепр передадим.
Між усіма доводиться ділити отриману амуніцію.
На данный момент сейчас большая проблема – это с бронежилетами. Я думаю, что не только там, в нашем батальоне 129-м, а везде.
З технічними засобами теж складно. Усе, що закуповують, не лежить на складі й години. Одразу забирають бійці у бій. Військовослужбовець із позивним «Тор» приїхав сюди прямо з позицій.
Так, звісно. Ворога себе треба очікувати. У нас для фронту з'явилася необхідність в використанні теплових дронів з обладнанням. Є потреби в прицільних засобах, є потреби в техніці, і вони закінчуються, вони ламаються, виходять з ладу.
Кожен такий прилад – це колосальні витрати.
Враження мозку якихось людям, які
У фонді купують техніку за кошти небайдужих українців. Сума пожертв сягнула більше 61 мільйона гривень. Але потреба досі є.
Найкоштовні – це тепловізійні дрони. Вони коштують там приблизно 10 тисяч доларів. Їх вже 7 таких ми передали. Зараз закуповуємо ще приблизно таку ж кількість. 22 автомобілі ми вже передали військовим.
На потреби ЗСУ і іншим там підрозділам.
За місяць безперервної комунікації з військовими різними спецпідрозділами у благодійному фонді вже розбираються у всіх тонкощах та потребах. За рекордний термін мають виконати вкрай потрібне замовлення для Збройних сил на суму 8 мільйонів гривень. Що це – таємниця? Але певні, завдяки цьому наші армійці точно швидше знищать рашистів, які вдерлись в Україну. Христина Величанська, Ігор Шатайло, Факти ICTV, Єдині новини.